Євген Руднік – спеціаліст Олександрійського центру з надання безоплатної правничої допомоги. Фахівець безкоштовно консультує усіх охочих з різних питань не лише на базі центру, а й у Центральній міській бібліотеці. Олександрійці звертаються з різних питань.
Є особи, які приходять там по сімейним справам, наприклад, там розлучення, які це стягнення аліментів, це саме такі більше позбавлення батьківських прав або встановлення батьківських прав, родинні відносини. Щодо там комунальних послуг теж багато звертаються, щодо там оскарження судових наказів, наприклад, по сплаті боргу за комунальні послуги.
Велика кількість звернень, починаючи з 2022 року, надходить від ВПО.
Люди переміщені з районів, які або окуповані, або там, де ведуться бойові дії, тому там саме частіше це по відновленню документів, які втрачені, наприклад, там з пенсійного фонду, там по трудових книжках, особисті документи, це одна категорія. Ну і щодо пошкодженого майна, це теж досить багато, тому що люди втрачали житло і пошкодження, і зруйновані, тому це все ми допомагаємо.
Звертаються за консультаціями від професійних юристів і військовослужбовці.
Багато питань, багато проблем, які пов'язані із проходженням військової служби, теж стикаються саме щодо Міністерства оборони, щодо військових частин і щодо ТЦК, це окрема теж категорія. Саме це по і оновлення даних, і військовий облік. Також звертаються по оскарженню постанов, які накладались ТЦК, теж такі були категорії справ.
Існує первинна та вторинна правнича допомога. Перша – це надання усної та письмової консультації усім категоріям населення. Вторинна безоплатна правнича допомога передбачає представництво юриста у суді.
Правнича допомога – це складання процесуальних документів, представництво в судах. Юристи або адвокати представляють наших клієнтів, складають процесуальні документи. Тут уже відповідно до категорій. Є категорії там малозабезпечені особи, це перша категорія, ВПО, переміщені особи, військовослужбовці, Діти щодо стосується аліментів, ну, відповідно, різні категорії і відповідно є, якщо малозабезпечені, це відповідно по доходам береться, який розмір доходу, щоб не перевищив двох прожиткових мінімумів.
Отримати безкоштовну консультацію від фахівців на базі Центральної міської бібліотеки можна щовівторка з 10 до 12 години. У центрі безоплатної правничої допомоги юристи консультують з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години.